Вітаю вас! Діти, здогадайтеся, про що ми з вами будемо сьогодні говорити. Відгадайте загадку. І не вата, а м'який, і як дзеркало блискучий, покриває гори кручі, застилає землю вкрай, щоб був кращий урожай. Що це буде? Відгадай. Молодці, це сніг. Послухайте, будь ласка, оповідання Наталі Калініної про сніговий колобок. Послухайте уважно і скажіть, чи могло таке бути насправді, чи ні? Про сніговий колобок. Гуляли діти в дворі, ліпили снігу бабу. Альоша зліпив сніговий колобок. Знайшов вуглинки і поробив очі. Знайшов палички і зробив рот і ніс. Погралися діти, погуляли і пішли знову в дитячий садок. Шкода Альоші колобка на дворі залишати. Взяв він колобок і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку у шафочку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти, після обіду лягли спати. А коли прокинулись, Альоша згадав про свій колобок. Побіг з дітьми до шафочки, а біля шафочки калюжка. Що це таке? Відчинили дверцята, подивилися, а з кишені кап, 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 вода капає. Подивився Альоша в кишеню, а там немає колобка. В мокрій кишені лежать тільки вуглинки і дві палички. А колобок де? Отже, чи могло таке статися насправді? Чому? Тому що сніг розтанув. У теплому місці сніг тане. Вірно, молодці, дітки. Чи могло таке трапитися і з вами? Як ви вважаєте, це схоже на казку? Молодці! Так, це оповідання, в якому немає нічого казкового, тільки те, що буває насправді і може трапитись із будь-ким із вас. Молодці, дітки!